Поїхали. Так, хто ж в мене?
Money, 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 money.
Угу. Чи є твій персонаж членом родини Спанч Боба? Не він, не вона і не він. Оп.
Чи має твій персонаж щось у руках?
Ні, нічого немає.
Угу. Угу. Угу.
Чи видно у твого персонажа зуби?
Так. Чи є у твого персонажа сорочка?
Так, є.
Ого, це так влучив.
Твій персонаж це дівчина?
Так. Лише два. Чи є твій персонаж з кнарою?
Так, є.
Ого, схоже, я зрозумів. Угу.
У твого персонажа квадратне обличчя?
Ні. Так, ну я знаю лише одного скнару з Бікіні Ботом. І це містер Крабс.
Так, в мене містер Крабс.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.